Сьогодні пройшов конгрес місцевих та регіональних влад при президентові України. Що стосується Донеччини, саме головне питання – це оборона нашої області. В цьому напрямку роботи нам допомагає чотирнадцять областей та підрозділи Де Ес Ен Ес. На оборону в цьому році було з обласного і місцевих бюджетів виділено два і сім мільярда гривень, і цей напрямок роботи триває. Друге питання, не менш важливе, це допомога нашим людям, які залишаються в області, які виїхали за межі області, і ті люди, які залишилися, де є можливість підготувати до опалювального сезону, ми це зробили. Більше ста котелень працює в повному обсязі. Люди, які знаходяться в містах, наближених до лінії фронту, були виділені завдяки нашим міжнародним партнерам, донорам, благодійним організаціям, пілети, вугілля, дрова. Тобі ж людей підготували, наскільки це було можливо. І не менш важливе питання – допомога людям, які виїхали за межі області. Це в першу чергу люди похилого віку, маломобільні та наші діти. Ця робота триває і надалі. Що стосується підтримки наших захисників, в цьому напрямку в цьому році було виділено два і два мільярда гривень з обласного і місцевих бюджету. І в наступному році цей напрямок роботи і допомога вона буде тривати і надалі для того, щоб наші сили оборони можна було підтримати, наскільки це можливо, в нашій області. Що стосується, дуже дієва програма працює під ініціативи на президента Володимира Зеленського, підтримка наших В П О. сто п'ятдесят дев'ять сімей отримують в цьому році кошти для придбання житла, десять сертифікатів вже були вручені, люди вже отримали і придбали собі житло. У двадцять п'ятому році ми зробимо все можливе і неможливе, щоб підтримати наших захисників, підтримати людей, які залишились в області, які виїхали за межі області. Ми зробимо все для цього, працюємо далі заради нашої перемоги.
Це дуже важливо, важливо для спілкування, важливо для вирішення питань, важливо для розвитку як нашої держави, так і наших громад.
У нас працюють державні програми, є велика підтримка Донецької обласної військової адміністрації. Розуміємо, що війна рано чи пізно закінчиться нашою перемогою, і розвиток громади це залежить вже від адміністрації, яка буде впроваджувати його. Спільно до перемоги для нас це дуже важливо. Слава Україні!
Влада дуже близька з нами, тому ми співпрацюємо. Президент тут, ми тут, і можемо задати друг другу пита-, задати друг другу вопрос і зразу же на нього отримати відповідь.
Хочу подякувати президенту за план внутрішньої стійкості, який включає до себе десять пунктів, і це дуже важливі пункти, які наразі сьогодні є як дорожня карта розвитку розбудови нашої країни.
За цей конгрес, Конгрес місцевих регіональних влад при президенту України, я вважаю, що це дуже гарна така платформа, де ми можемо поспілкуватися, задати свої там болючі питання і, звичайно, отримати на них відповідь.
З боку держави було профінансовано цього року для захисників Краматорської громади майже сто двадцять три мільйони, які були отримані з боку п'ятдесяти шести наших захисників. Краматорськ живе, відстань до лінії бойового зіткнення вісімнадцять кілометрів. Ми розуміємо всі виклики, які стоять перед владою і перед військовою адміністрацією сьогодні. В пріоритеті у нас сьогодні саме захист і оборона.
Ну, це як звірити годинник з владою, тобто зустрітися з керівництвом держави. Це дуже важливо, що цей зв'язок є, отримати нову інформацію, поспілкуватися зі своїми колегами з інших міст, поділитися опитом – це важливо.
Хочу подякувати нашому уряду, нашому президенту, який всебічно підтримує нас. І основополагаючим цим було, це дев'ятнадцятого листопада був прийнят план внутрішньої стійкості для нашої держави.
Ми підтримували сили оборони тим, що робили фортифікаційні споруди і так далі. І на сьогоднішній день ми допомагаємо Покровському району і далі працюємо в цьому напрямку.
За підтримки президента, я кажу про нашу громаду і про Донеччину, це, по-перше, будівництво фортифікаційних споруд. За підтримки президента, якщо брати Покровську громаду, то в нас шість регіонів областей допомагають нам.
Таким чином, робота в цьому напрямку продовжується. Працюємо заради наших мешканців.